Між населеними пунктами Дачне-Ківерці працює дорожня техніка. Тут відновлюють асфальтне покриття, розказав виконроб підрядної організації Андрій Благовірний. Нині троє працівників готують основи для встановлення бордюрного каменя. Робота нелегка, каже дорожній робітник Сергій Качула.
Бордюри тяжкі, теж їх поносити цілий день. Оця може кілограм 80. А в нас спеціальні є захвати такі, що їх беремо два чоловіки, де й ставимо.
Ремонтують майже 5 кілометрів автошляху 10 працівників. До робіт залучили 7 спецмашин, каже виконроб підрядної організації Андрій Благовірний.
Відновлюємо водовідвідні канави. Буде влаштовуватися посадкові майданчики, на яких буде вкладена бруківка. В місцях найбільшого накопичення води будуть влаштовані труби залізобетонні, а також проводиться ремонт мосту біля Ківерець, друга частина, яка не була виконана минулого року. З 22 по 23 рік, в період війни, проводилося тільки експлуатаційне утримання.
Щодня цією дорогою їздить Володимир Чертюк. За день, каже водій, здійснює 7 рейсів.
На цьому маршруті найскладніша ця дорога. В аварійному стані була та дорога, яка вона була, яма на ямі. Але так час від часу її латають. І нічого, їздимо.
Суцільні ями, але бачу, що вже щось хочуть зробити, значить, якесь покращення буде, бо їздити неможливо. Автомобіль ламається, великі затрати на ремонт.
Ділянку дороги Р-14 між населеними пунктами Дачне і Ківерці планували відремонтувати торік, каже керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Анатолій Посполітак. Через повномасштабну війну роботи зупинили.
Луцькавтодорсервіс буквально за днів 5 до початку війни вийшов з технікою на дорогу. В рамках проекту вони шліфанули ту дорогу. Ну, а потім війна, все зупинилось. Укравтодор війшов в це становище і в порядку виключення дав дозвіл на ремонт покриття протяжністю майже 5 кілометрів. Роботи виконуються за рахунок нашого ліміту. Ми розуміємо, що, забравши сюди 60 мільйонів гривень з ліміту, ми вже не зможемо щось зробити десь по інших населених пунктах. Ну, але рішення правильне. Інтенсивність руху одна з самих великих в області. Деякі місяці до 11 тисяч машин збирається.
Проїзд на цій ділянці під час ремонту дороги повністю не перекривали. Рух транспорту відбувається в реверсному режимі, сказав виконроб Андрій Благовірний. Каже, роботи планують завершити впродовж місяця. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.